Якими ми станемо після цієї війни? Тривожними старцями чи мовчазними безумцями? Жінками із першими пасмами сивини, дітьми із очима безодні й дорослими лицями? Кого зречемося, кого віднайдемо після втрат? З якою любов'ю відродяться наші племена? І скільки імен проросте поміж квітів і трав для того, щоб пам'ять не зрадила нашим знаменам? З напругою в спині, з виною вцілілих, авжеж, якими ми станемо після цієї катівні? Борцями за правду, рефреном боїв і пожеж, важливими свідками злочинів проти країни. Чи станемо вищими, чи опануємо лють, чи буде не страшно зізнатись у власних тривогах? Я просто посію слова, і вони проростуть сиренами лютого, вірою у перемогу.